Всім привіт! У мене розпочались другі весняні канікули, і ми вирішили поїхати з міста на дачу. Ми вже в дорозі, ось у мене тут Тім, біля мене Тефі, мама, папа, привіт. Все, ми їдемо.
Наші вийшли за бургером, за хот-догом, хочеться чимось перекусити. А ми чекаємо Стефі. Тут у нас картопелька, у мене бургер з курочкою, у папи з телятиною.
Подвійний, я ж мужчина.
Смачного! І у Насті
З курсу.
І з курочкою.
А тут, до речі, вже інша якась, бачите, булочка?
Тому що це інша заправка.
А, да?
Ні, ну реально дуже свіжі, нам щойно їх готували. Вони не лежали на вітрині.
дуже смачний. Ми працюємо, Настя тим часом.
А я тим часом роблю собі букет.
Так.
Добрий день. О, ось. Добрий день. Тефі ось така у нас є. Ось такі якісь квіточки. Я не пам'ятаю, як вони називаються, і мама теж. Зараз. Ще у нас є ось такі кульбабки, які я вже відірвала. Але це ще не все, я ще їх буду рвати. Просто мене чуть не з'їли бджоли, тому я пішла. Це ось такі тюльпанчики у нас. Ось такі кульбабки. Дивіться, скільки їх. Зараз буде естетика. Ой, тут муравейник. А ну видно, я нічого не бачу просто. Це було достатньо естетично. Ну, коротше, ось такий обзор. Я надіюсь, вам дуже сподобалось. Ой. Загубили кота. Ну, як загубили? Він просто втік, як завжди. Вже прийшов. Ти хочеш додому? Так. Ого! А це то ти мені букетик такий зробила.
Достатньо.
Да. Дякую. Супер. Опа. Опа. Ну, тут дуже багато бузочку, тому пішли рвати ще кульбабу. Я дивлюся, яка гарна.
Ми в дитинстві віночки плели із кульбаби. Настя, ти вмієш плести вінки?
Вміла. Я пам'ятаю, я з бабусею, коли мені було років 5-6, можливо, ми з нею пішли на пікнік такий, типу, коли я в неї ночувала. І робили віночки з кульбаб.
Тефі, це не їжа. Ось таке комбо, зараз буду щось з цього творити.
Який гарний букет виходить, Настя. Ти, напевно, флористом будеш?
Ну, вони непогано заробляють. Тому...
Ти подумаєш, так?
Да. Ну, коротше, щось таке вийшло. Ну, це просто, знаєте, такий весняний букет, так вдома просто поставити.
Букет із своєї клумби дуже-дуже гарний. А тепер швиденько потрібно його у воду поставити.
Да. Як я стала?
Настя, як тобі тренування на дачі? Тренування з танців пропускаєш, зате тренуєшся на дачі. Тут теж нормальна така фізична підготовка, так?
Да.
Ти що там ховаєшся, Тім?
А можна якось забрати?
Настя вже катається на скейті. Ми вчора оновили ось таку клумбу, посадили нові насадження, додали нового каміння. Бузок дуже гарно зацвів. Весна, скрізь краса, все цвіте. За всім потрібно доглядати, обрізати, поливати, удобрювати. Сьогодні трішки вітряно, вже й піонія скоро зацвіте.
Тім, підеш на кришу? Да, хочеш? Іди. Ох.
Згадуй, Тім, як це бігати по криші, а то ти став за зиму дуже квартирним домашнім. А ми тим часом будемо збирати батут.
Улюблена пора — це весна, літо. Зараз ми збираємо батут, а вже через декілька тижнів або через місяць будемо вже збирати басейн. На жаль, зараз ці другі, виходить, весняні канікули тільки тиждень, 10 днів десь плюс-мінус. А потім вже будуть літні, ми будемо купатися в басейні. А папа швидко працює.
Тефі, скільки в тебе енергії?
Тефі, ти хочеш гратися, тобі скучно?
Не скучно.
Давай з Настею розставляють гачечки. Ще трішки і у нас вже достигнуть черешні. Дивіться, які вже ягоди. На наступний раз приїдемо точно вже на черешні.
Та їдемо на Настіні змагання, повертаємося і черешня готова.
Слідуючі змагання Настя в тебе в Києві, а потім в Буковелі наступні.
Да. Поїдемо в Буковель на 3 денечки, будемо гуляти. А потім табір. Не знаю, що.
Давай до Насті, Тефі.
Тефуся, підеш до мене?
Може, вона згадає, як в минулому році робила сама.
Тефі, йди по сходинкам, йди. Ну що, будемо встановлювати огорожу, так?
Ну так, да, безпека.
Шукаю зелені яблука. Настя запитує, коли вже будуть яблука. Тільки-тільки перецвіли. Думаю, в кінці літа будуть вже яблучка. Довго чекати?
Нічого, тебе купимо.
За Сашу всю його роботу робить.
Робота для високих. Саня, ти де? Бо тут вже майже зібрали. Настя найбільше працювала, вже відпочиває.
Ну, да.
А тут у нас ще іменинниця на днях була. Зараз будемо подарунок розпаковувати, Тефі.
Гамак лежанка для собаки. Це кайф. Ось її подаруночок. Це типу гамак батут. Зараз відкриємо, все подивимось.
Смаколики для тортика і для Тіма, і для Тефі.
Обов'язково.
Навіть букет Настя зібрала з нашої клумби. Тефі, навіщо тобі цей гамак, коли ти хочеш смаколики?
Інструкція.
Ну, я думаю, там все просто.
Зараз спробуємо. Так, один батут ми зібрали для Насті. Продовжуємо для тебе. Настя, відкривай.
Тефі, це для тебе, для тебе, все для тебе. В сірому кольорі, не в зеленому, так?
Сірий.
Угу.
Ти замовляла сірий чи зелений?
Навіть не пам'ятаю. Писало в сірому кольорі, так. Але на картинці був в зеленому. Доволі просторе. Ми думали, в такому розмірі чи ще в більшому.
Чи в більшому? Класно, що зупинились на цьому, правда?
Думаю, вистачить точно. І коли вже той іменинний торт буде?
Давай, сідай. Сідай.
Твій подаруночок, Тефі, ну як? Подобається? Будеш бігати, бігати і запригувати сюди. Це твоє місце. Такий батут, гамак для саду, твоя лежанка. Ось така тканинка Оксфорд, водонепроникна. Ми рюкзаки також з такої тканини шиємо. Можна брати на природу, можна в садочку користуватись, навіть і в будинку. І ще ось така накривачка, щоб не промокнути під час дощу.
Да, я хочу.
Каркас?
Але більше будемо використовувати від сонця. Гість вже прийшов на день народження, зараз будемо пригощати.
Колись твої дитячі палатки також складали за схожим принципом. У тебе була така з кішечкою, пам'ятаєш, рожева?
Ні. А, да.
Так, запам'ятала, Настя, наступного разу ти збираєш.
Угу. А я тут можу сісти?
Я думаю, так, спробуй. Металеві ніжки витримають.
Ой, так тут класно.
Стоп.
А я.
Є.
Да.
Тепер обережно, відійдіть. На всякий випадок. Та, це іграшка.
Тефі, ти тільки поглянь. Поглянь, який гамак, яка лежанка у тебе.
О, і тут фіксатори такі. Ось. Бачите? Потрібно ось так завести і зафіксувати.
Ага.
Та він кілограм важить, напевно, менше.
Да.
Будеш від сонечка тут ховатися, відпочивати.
Заходь.
Коли ми будемо працювати, стригти газон або також відпочивати, в тебе теж буде ось таке затишне власне місце.
Мені здається, їй зараз важливі тільки іграшки. Ну, вона зараз просто іграшки нюхає. Тифус.
Подобається Тефі?
Давай ось так от ми їх посунемо, а ти йди на центр.
Тут ось така сіточка, щоби продувало, щоби жарко не було.
Ну, коли вже, наприклад, прохолодно, можна щось підстелити, її пледик. <laughs>
В тіньочку, супер.
Як принцеса з якихось турецьких серіалів, да?
Фламінго і качечка. Качечка більше сподобалась.
Тому що вона пищить.
І що це не дитина? Іграшкам радіє, смаколиків хоче, гратися хоче.
Готуємо торт. Ой.
Ого, Тефі, ти вже чекаєш?
Так.
Так, давай ось це відкриваємо.
Настя, думаю, не потрібно багато. Там вже заглядає.
Ну тут майже все. Тут вже майже все.
Одразу смаколики для Тіма.
Саме головне знайти його.
Тімошка, їсти, Тім!
Тім, їсти!
Він вже десь, можливо, у сусідів.
Да.
Він вже приходив декілька разів. Я казала, Тім, їсти, їсти.
Хтось чує запах.
Нормально, Аня.
З днем народження, наша Тепуська!
Happy birthday.
Задула свічечки, молоде. А тепер смачного, смачного.
Опа, налітай. Вона вже так хотіла їсти. Тифусь.
Настя, достань їй вуха з тарілки.
Ой.
А які ж смаколики у нас будуть сьогодні? Попрацювали.
Шашлик?
Шашлик організуємо.
Да.
Тім буде за столом їсти, щоби Тефі не забрала.
Тому що Тефі може забрати.
Тримай, тут ще є смаколик.
І ще.
Як чупа-чупс, Тефі. Смачно поїла, можна й погратися. Тефі, згадуй дитинство, давай. Різнокольорові кульки. Угу.
А, ну да, я тут сижу.
Хтось іще дитина, напевно. Не така вже й доросла двохрічна. Обіцяна вечеря, шашличок вже майже готовий. Давно ми не їли шашлик, відкриваємо сезон. Компашка, пішли шашлик їсти, пішли вечеряти.